Рак шкіри – одне з найпоширеніших онкозахворювань. Останнім часом запущені форми хвороби зустрічаються доволі часто. У Буковинському онкоцентрі кажуть, побільшало й випадків, коли до них звертаються люди з ускладненнями після того чи іншого косметологічного втручання. Чому новоутворення на шкірі важливо видаляти у спеціалізованому закладі та як часто варто проводити профілактичний огляд у дерматолога чи онколога? Далі у сюжеті.
Інна Гуцуляк понад 20 років працювала за кордоном. Останнім часом помітила підозрілі висипання на шкірі. Спершу звернулася до районної лікарні, де жінці зробили операцію.
Я думала, що псоріаз, всього-навсього, бо в мене був псоріаз тут, а він там зник. А тут я не звернула, ну, було там. А потім вже це стало мене турбувати, зуд був. Я побачила ситуацію, після місяця не йде на покращення. І звернулася сюди.
У Інни Гуцуляк онкологи діагностували базаліому шкіри. Нині вона чекає на повторну операцію. Інша пацієнтка, зі слів лікарів, видалила новоутворення лазером у приватній косметологічній клініці. Наслідки такого втручання тепер намагаються виправити медики Буковинського онкоцентру.
І тут пропонується фактично велике втручання, видалення м'яких тканин щоки і ще подумати, як цю історію закрити, щоб отримати максимально благоприємний косметичний ефект. Я думаю, що на старті це можна було зробити просте висічення без всяких там пластичних маніпуляцій. Тому що коли видаляється шмат тканини на обличчі, це не спина, що можна натягнути. Тут є структури носик, повіка, це треба все, щоб воно гармонійно стояло. І ще подумати, як мінімізувати шрами.
На жаль, останні роки ми спостерігаємо, що збільшилась кількість пацієнтів з ускладненнями після того чи іншого видалення, зокрема і на шкірі, в різних косметологічних клініках, кабінетах, де немає відповідних фахівців і не дотримуються певні норми діагностики, гістології та в подальшому лікуванням. Тому ці пацієнти потім до нас звертаються з метастазами в інші органи та системи, що значно скорочують життя та якість цього життя цих пацієнтів, які довірилися цим косметологічним кабінетам чи клінікам.
Сучасні лікарі користуються портативними дерматоскопами, а пацієнтів Буковинського онкоцентру оглядають на сучасному цифровому апараті, який збільшує меланому до 200 разів і дозволяє встановити рак ще на нульовій стадії.
У 2021 році було закуплено відповідне обладнання, це цифровий дерматоскоп, в якому є елементи штучного інтелекту, і за допомогою цього цифрового дерматоскопа можна до достовірності 100% визначати злоякісність перебігу чи доброякісність того чи іншого новотвору, який знаходиться на шкірі. І в Чернівцях та Чернівецькій області це єдине обладнання, яке знаходиться в нас.
Родимки й невуси потрібно обстежувати щорічно.
У нас завжди існує міф, що не чіпайте, бо он сусід видалив і помер.
От я досить часто з цим стикаюся при консультаціях, коли пацієнту ти кажеш, треба оперуватися, він каже, я не хочу, бо мені лікар, сусідка, бабка там сказала, що ми видалили і пацієнт помер. Насправді, давайте, користуючись нагодою, я цей міф розвінчаю, можливо, раз і назавжди, що коли профілактично йде видалення невуса, диспластичного невуса чи навіть меланоми на ранніх стадіях, загрози нема ніякої.
Солярії – це біль для онкологів, для дерматоонкологів, тому що за це потрібно забути. Це значно підвищує ризик виникнення меланоми на шкірі. І взагалі рекомендовано захищати шкіру за допомогою спеціальних сонцезахисних засобів з фактором захисту або 30 в умовах міста, або 50 в умовах теплого жаркого клімату. Інсоляція – це недобре для шкіри, особливо коли в підлітковому або в дитячому віці пацієнти згорали дуже часто. Це вже привід звернутися в майбутньому до фахівця.
Олена Крічко, Михайло Урбанович. Новини C4.